Ми приїхали презентувати нову систему, яка дуже е, корисна саме для громад, яка дуже потрібна саме громадам, тому що е, ведення проєктів, внесення цих проєктів дає змогу залучення інвестицій в тому числі, показувати, що ця громада спроможна впроваджувати проекти і їй потрібні на це кошти. Це е, наразі основна задача, і ми прийшли навчити, допомогти, розказати, відповісти на всі питання, щоб громади долучалися. DREAM – це продукт, де всі бачать все. Це наш основний посил, який ми пропагуємо і кажемо, що це єдиний шлях для України, шлях прозорості, шлях підзвітності, де бачать громади, що відбувається у них на території, де бачать на рівні області, що відбувається в кожній громаді, на рівні міністерства, на рівні донорів, які нам дають кошти, і супер success story, які вже є. Там, ми сьогодні вже неодноразово про це казали, там, про школу в Бородянці, яка була профінансована нашими колегами з Євросоюзу. Це якраз той success story, за яким, за який ми хочемо показати. І це єдиний наш шлях. Коли люди бачать, що це виходить, вони дають більше. Дуже-дуже простий приклад. Напевно, кожна людина, яка бачила новину, коли були землетрус в Туреччині, коли поїхали наші співробітники Де Ес Ен Ес, була якась внутрішня гордість, да, що наші допомагають. Так само у других країн є гордість, що допомагають Україні в складний час. І наша задача показати, що ми це робимо ефективно, що їхні гроші не просто так десь будуть вкрадені, втоплені, щось завгодно. Своїм таким, а, своєю прозорістю ми показуємо, що ми готові, ми можемо працювати разом з вами і з вдячністю приймаємо цю, а, цю допомогу і можемо ще.
Скажіть, як взагалі проходить комунікація обласної адміністрації з Міністерством відновлення саме з цього питання?
У нас, скажімо так, це трішки новий крок, але до цього ми співпрацьовували стосовно наповнення ер пе зе ем, є відновлена триста вісімдесят перша постанова, шістсота постанова. Вони проводили онлайн-наради, навчання наших тергромад. Тому я вважаю, що дуже плідно працюємо. Є питання, котре я теж озвучував стосовно відсутності документів на, ну, правовстановлюючих документів на право власності. Але це питання не тільки Миколаївської області, а по всій державі. Як ми, як ми вирішуємо, я казав. Думаю, що якщо буде ще допомога уряду в часті спрощення цієї системи, все буде на користь нашим громадам. І кажу ще раз, не тільки миколаївцям.
А що ви можете взагалі сказати по відновленню Миколаївщини від наслідків російської агресії? Є якась статистика по територіям, які були окуповані чи на яких велися активні бойові дії?
У нас є статистика. В першу чергу вдалося відновити, скажімо так, питання житлово-комунального господарства, тобто електропостачання, водопостачання, газопостачання майже на дев'яносто сім — дев'яносто вісім відсотків. По-друге, вдалося сумісно з United двадцять чотири, Д С С Т, ОВА, місцевими громадами відновити двадцять два зруйнованих мости, відновити ті дороги, котрі дійсно теж постраждали внаслідок обстрілу. Хужа ситуація стосовно частного сектору, тому що біля більше ніж десять тисяч будинків постраждало. Тут працюємо за рахунок держави в віді матеріалів, за рахунок донорів, за рахунок волонтерів, за рахунок місцевих бюджетів. Трішки краща ситуація з закладами охорони здоров'я, тому що ще з двадцять другого року ми в першу чергу відновлювали роботи наших обласних закладів, ну і по нашому примеру пішли і інші громади, тому там біля сімдесяти відсотків наразі відновлено. Ну і ми розуміємо, школи і садочки, поки що, особливо школи в районах, де були активні бойові дії, вони не працюють офлайн, тому намагаємося відновити, але процес у зв'язку з великим об'ємом йде трішки медленніше, ніж ми хотіли би. Якщо вертатися до відновлення енергопостачання, водопостачання, газопостачання, то я хочу нагадати, що відновили ми електропостачання. У нас було вісімдесят сім населених пунктів, котрі були без електроенергії, але це відновлення, це не капітальний ремонт, не реконструкція, тому нужно дуже багато фінансового ресурсу. По деяким підсчетам обленерго, це біля вісім і сім мільярдів гривень.
Розкажіть, якого ви взагалі фідбеку очікуєте від сьогоднішнього заходу?
А в, в першу чергу, що е, будуть структуровані е, всі нормативні акти і, е, по-друге, е, держави-партнери зможуть більш прозоро бачити, які у нас є проекти, е, буде один підхід. По-третє, як ви чули, що є постанова, так, допустим, співфінансування двадцять відсотків, є постанова, немає співфінансування, є постанова двадцять п'ять відсотків, є постанова, немає, не, не нижче, ніж п'ятдесят. Тобто, якщо уважно слухали, вони намагаються сумісно з міністерством привести усі постанови до одного порядку використання коштів. І це теж дуже важливо для наших западних партнерів, тому що вони, як кажуть, це один із істочників наповнення цих фондів.
Скажіть, будь ласка, да, сьогодні були представники громад та представники органів місцевого самоврядування. Такі зустрічі На рівні центральної влади, яка приїжджає сюди у громади і показує, розказує їм, що є така крута річ, як DREAM. Чи корисні вони для наших представників громад та органів місцевого самоврядування?
Вони корисні, але ще раз кажу, це пілотний проєкт. Е, потрібно дуже багато часу для його реалізації. Тому казати, що завтра вже, як кажуть, настане покращення, ми цього не очікуємо. Але якщо поступово двигатися в цьому напрямку, я вважаю, що буде результат, який допоможе у тому числі місцевим громадам реалізації подальших своїх проєктів.
Станом на сьогодні це наша третя регіональна презентація. Ми вже були на Чернігівщині, на Харківщині і сьогодні на Миколаївщині. Це три фактично прифронтові громади, які зазнали одних із найбільших руйнувань. І переважна більшість громад доволі натхненно ставиться до системи DREAM, розуміє, що це допомога презентувати свої проекти всьому світу, да, не обмежуючись там певною колою, колом джерел фінансування. Їм цікаво, вони шукають механізми, як навчитися працювати з системою, яку допомогу залучити для того, щоб краще представити свої проекти, і вони бачать уже перспективу та інтерес донорів для, до відновлення, тому дуже радо нас сприймає більшість громад. Звичайно, є ті громади, які там знаходяться в надзвичайно складних умовах, особливо на Харківщині, де постійні обстріли, там трохи складніше, але громади, які знаходяться вже трохи далі від лінії зіткнень, активно працюють над відновленням та своєю стійкістю.